Що ж, сьогодні ми з вами зібралися поспілкуватися на дуже класну тему, на тему програми подвійних дипломів. Програма подвійних дипломів достатньо таки загадкова тема, тому що дуже багато людей, які не розуміють, в чому суть цієї програми, дуже багато людей не знають, чи є такі програми в Україні, ми сьогодні про це поговоримо. Дуже багато до нас клієнтів звертається з питаннями по програмам подвійних дипломів, наскільки вони чи добрі, чи погані, плюси і мінуси, скільки вони коштують. Тому на всі ці питання я сьогодні, по-перше, розповім інформацію, по-друге, буду відповідати на ваші питання. Коротко про те, взагалі, хто я, чому я сьогодні вам розповідаю саме про програму подвійних дипломів. Мене звуть Марія Гуріна, я засновник компанії Study Travel Group і також я експерт з освітніх програм. Взагалі, Study Travel Group – це освітня організація, це акредитована агенція освітня, яка займається саме, в якій ми являємося експертами у пошуках вищих навчальних закладів, у вступу до вищих навчальних закладів. В нас є дуже широка лінійка продуктів, чим ми взагалі займаємося. Наша компанія вже більше п'яти років є на ринку, і в нас дуже багато успішних е, прикладів наших студентів, які вже навчаються за кордоном і мають дуже гарні результати. Але сьогодні не про це. З дві тисячі двадцять другого року наша компанія стала співавтором українських університетів програми подвійних дипломів. Ми почали розробляти програму подвійних дипломів саме в дві тисячі двадцять другому році, і головна мета програм подвійних дипломів – це саме підсилювати нашу освіту в Україні і надавати, надавати учням, які навчаються в Україні, змогу отримувати знання іноземних університетів, використовувати ці знання в Україні і, звичайно, на сьогоднішній день дуже актуально це піднімати нашу Україну. Якщо на протязі нашого вебінару у вас будуть виникати якісь питання, я вас дуже прошу запам'ятати це питання або занотувати собі це питання, і в кінці вебінару в нас буде час, коли я залюбки відповім на всі ваші запитання. Або якщо ви дивитеся цей вебінар у записі і у вас виникли питання, то не соромтеся, пишіть нам, дзвоніть, наші контакти є в усіх соціальних мережах, і наші спеціалісти, звичайно, вам допоможуть. Що таке взагалі програма подвійного диплому? Так, я думаю, я посуну цю, це віконце ось отак от. Програма подвійних дипломів – це можливість для учнів, для студентів одночасно навчатися в двох університетах та, по факту, отримувати два дипломи. Програми подвійних дипломів, вони взагалі бувають двох видів. Вони бувають внутрішнім обміном та міжнародним обміном.
Ми, звичайно, більше акцентуємо увагу сьогодні саме на міжнародному обміні, але я хочу розказати вам різницю, чим взагалі вони відрізняються між собою для інформації. По-перше, внутрішній обмін, до внутрішнього обміну належать програми паралельної підготовки у вишах на бакалавріату чи магістратури, коли це схожі спеціальності. Наприклад, ви можете одночасно навчатися в двох університетах, на двох програмах бакалавріату, на програмі там менеджменту, а в другій програмі, наприклад, фінансування. Ніхто вам цього не дозволяє, не забороняє робити, і в такому випадку ви отримуєте два дипломи за внутрішнім обміном. За міжнародним обміном це абсолютно інша історія. Міжнародний обмін – це програми подвійних дипломів, де студенти навчаються в українському університеті, а також навчаються в закордонному виші без повторення дисциплін. Тобто ми вивчаємо одну і ту саму програму, наприклад, чи додаткову якусь спеціальність в двох університетах і отримуємо знання як українських викладачів і українські знання в українських університетах, так і отримуємо знання від викладачів з іноземних університетів. І, звичайно, це класно, тому що це наші знання, це наш досвід, і ми можемо використовувати це у майбутньому. Так. Дуже класне питання, яке нерідко я чую від клієнтів, взагалі, навіщо потрібен подвійний диплом. Подвійний диплом – це досить така універсальна штука, яка, користь якої вона може, може бути абсолютно різна. Ми виділили основні з них. По-перше, це конкурентна спроможність. Ну, звичайно, ринок праці, він жорсткий, він потребує більшої, більшої вимоги від людей, які приходять з пошуку роботи. І, звичайно, не, неможливо забути про таку історію, як конкурентну спроможність. І, звичайно, що коли ти приходиш на роботу, тебе оцінюють твоє портфоліо. Якщо бачать, що ти вивчав, наприклад, одну і ту ж спеціальність чи дві різні спеціальності в різних університетах, а особливо якщо ще в закордонному і ти знаєш знання, які викладають в іноземному університеті, це буде великим плюсом для тебе, для того, щоб тебе взяли на бажану, на бажану роботу. Другий важливий фактор – це практичний досвід. Іноземні університети, і у більшості випадків ті, ті університети, з якими ми працюємо, в них самі викладачі, вони являються практиками, і дуже багато програми взагалі освітньої, яка викладається іноземними університетами, вони є практичні. І це дуже класно, тому що знання, які отримують студенти під час навчання по програмі, наприклад, подвійних дипломів з іноземного університету, вони є сучасні і актуальні, що також впливає, впливає на те, коли ви будете вступати на, шукати роботу і вас будуть наймати, на це також будуть звертати увагу. Третій немаловажливий фактор, який, до речі, досить актуально сьогодні, вже спілкувалася на цю тему з представником з одного університету, це біль наших українських студентів, це високий рівень англійської мови. Так, навчатися на програмі подвійних дипломів з міжнародним обміном, щоб ви навчалися в українському університеті та іноземному, говорить, звичайно, про те, що у вас повинен бути рівень англійської мови середній та вище. І за період часу, коли ви вивчаєтеся, наприклад, на бакалавріаті, це може бути три або чотири роки бакалавріату, ваш рівень англійської мови, звичайно, росте, тому що ви навчаєтеся в іноземному університеті також, і це, звичайно, великий плюс для вас в майбутньому. І четвертий, напевно, один з немаловажливих факторів на сьогоднішній день – це широкі міжнародні зв'язки і культурний досвід. І я б ще додала суспільство, яке тебе оточує, коли ти навчаєшся, звичайно, по програмі подвійних дипломів. Неважливо, чи то онлайн, чи то офлайн, ти спілкуєшся з людьми з різних країн світу, ти отримуєш досвід життя з різних людей, від людей з різних країн світу, їх точки бачення чи тієї чи іншої ситуації. І, звичайно, за, за рахунок цього кругозір нашого інформаційного поля, він стає набагато вищий і, звичайно, це впливає на наше майбутнє. Тому ці основні чотири фактори, напевно, найголовніше, чому взагалі потрібен подвійний диплом, чому варто звернути на нього увагу і більш детально про нього вивчити чи послухати сьогоднішній вебінар. Ми виділили три основні е, категорії студентів, хто може навчатися за програмою подвійного диплому. Програма подвійного диплому, взагалі, ця ідея, звичайно, народилася ем, за сучасних умов, і ми зрозуміли, що дуже багато людей є, які не хочуть покидати межі України, щоб навіть для навчання, або не хочуть, або не можуть по певним заборонам виїжджати з України, і, але, але дуже велика кількість абітурієнтів, учнів, студентів, які хочуть отримувати іноземні знання. І ми вирішили, що програма подвійних дипломів онлайн – це найкрутіша програма, яку можна зараз запропонувати в сучасному світі для наших дітей. І ми виділили три категорії людей, кому ця програма може підходити. По-перше, це діти, які закінчують наразі школи українські, і вони залишаються в Україні після закінчення школи, тому що вони просто не хочуть виїжджати до іншої країни, і це круто. Друге, це люди, які, можливо, і хотіли би виїжджати, наприклад, в інші країни, вивчати, навчатися там, отримувати якісь знання і повертатися, але за певних причин, абсолютно будь-яких, вони не можуть цього зробити, або це заборонений виїзд, або фінансова складова тощо. І третя, третя категорія – це ті вже не учні, а студенти, хто наразі навчається в університетах і хто бажає доєднатися до програми подвійних дипломів. Це одна із, яка, одна з опцій, завдяки якій вони можуть доповнити свою програму, будучи вже, наприклад, студентом бакалавра чи магістратури, І отримати другий диплом іноземного університету, і, як ми вже казали раніше, підвищити свої скіли, підвищити свої знання, використовувати ці знання у майбутньому і, звичайно, отримувати більш крутіші офери та пропозиції від роботодавців. Наша задача при створенні програмі подвійних дипломів, вона базувалася, по-перше, на пошуку самих, ем, самих з академічної точки зору сильних університетів нашої України, а також з академічної точки зору на пошуку університетів і за кордоном. Тому ми концентрували увагу саме на Западній, на Західній Європі, ми концентрували увагу на Америці, ми концентрували, кон, концентрували увагу на Англії. І сьогодні я би хотіла зупинитися на програмі, яка є вже затвердженою і вже працює, і на програмі, до якої ви вже можете доєднатися, і зараз я про неї розкажу. І так, програма подвійних дипломів наша перша створена на базі Поліського національного університету в місті Житомирі. Програму подвійних дипломів ми створили для програм бакалавріату та магістратури з двома а, крутими і класними університетами. Один з них університет штатів, це університет Лінкольн в Каліфорнії, і другий університет – це економіко-гуманітарний університет, це один з найкращих англомовних університетів Польщі, який знаходиться в Варшаві. Я думаю, що, можливо, хтось, хто вже доєднався до нашого вебінару чи буде пізніше його дивитися, знає цей університет, можливо, хтось з Житомира. Поліський національний університет – це дуже великий, це сильний, це динамічний, динамічний освітньо-науковий заклад, який дає дуже багато класних можливостей для амбітної молоді. Поліський університет, насправді, в них, в них є дуже велика кількість програм, різні форми освітньої, освітнього процесу, в них можна навчатися як офлайн, так і онлайн. В них дуже класна інформаційна, соціальна, психологічна, інноваційна підтримка студентів. І тому, я думаю, вони, враховуючи те, що вони дуже відкриті, вони погодилися разом з нами створити програму подвійних дипломів. І так, розкажу також ще про один університет, точніше про університет, з яким ми зробили програму подвійних дипломів, це Lincoln University з США. Lincoln University – це університет взагалі з дуже багатою історією. Він був заснований ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Дуже багато студентів, як ви розумієте, вже випустилися з цього університету і є працівниками багатих абсолютно різних галузей сфери діяльності, і є відомі, відомі люди. Звичайно, це університет з міжнародною акредитацією, звичайно, це університет з дуже сильним досвідченим професорським складом, звичайно, це різноманіття програм, є як індивідуальні програми, є загальні програми, є дуже багато кар'єрних перспектив після закінчення цього університету, тому що, звичайно, після цього університету роботодавці також хочуть собі забирати студентів, вони їх чекають, вони їх дочекаються, і дають дуже класні офери для випускників цього університету. І третій університет, партнер наш, наш по програмі подвійних дипломів, це економіко-гуманітарний університет у Варшаві. І що я можу про нього сказати? Взагалі, це, звичайно, також університет не старий і не молодий, я б сказала, <laughs> йому двадцять два роки. двадцять два роки – це достатньо немало для, як для освітнього закладу, тому що це вже показник того, що дуже багато студентів випустилося з університету, вони працевлаштовані, ми можемо розуміти рейтинг, рейтинг академічної підготовки університету, хто випускається, з якими знаннями. І що класно, економіко-гуманітарний університет у Варшаві, він зайняв перше місце в рейтингу найбільш освічених університетів по викладацькому складу. Це говорить про те, що вони готують дійсно дуже експертних спеціалістів. Економіко-гуманітарний університет, він зайняв шосте місце в рейтингу перспектив приватних закладів. І е, дуже і дуже важливим фактором є також ще плюсом для цього університету є його мультинаціональність. Це дуже важливо, ми вже про це казали, про це, про ту спільноту та суспільство, в якому ти знаходишся, знаходишся, що ти можеш комунікувати з великою кількістю людей з різних національностей, і, звичайно, це позитивно впливає на твою взагалі думку і бачення світу. І так, які ж програми ми створили з цими трьома університетами? Зараз я трошки ось так зроблю, О, щоб вам всім було бачити, бачили екран, якщо ви його дивитеся. Ми зробили чотири програми бакалавріату та одну програму магістратури. Програми бакалавріату ми зробили з університетом Лінкольн, про який я вже сьогодні вам розповідала, на такі напрямки. Перша програма бакалавріату – це підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Чотири роки бакалавріату навчання в українському університеті та американському. Друга програма – це маркетинг. Третя програма – це економіка. Четверта програма – це менеджмент. Достатньо популярні програми, я впевнена, що дуже багата кількість наших студентів, які в Україні наразі обирають ці програми, і я рекомендую звернути увагу, все ж таки, і подивитися на різноманіття модулів, які ви будете вивчати, і я думаю, що програма подвійних дипломів, вона вам буде цікава. Всі ці програми бакалавріату студенти навчаються чотири роки, вони навчаються в Україні, не виїжджаючи, звичайно, в Україну, принаймні для навчання, і після закінчення чотирьох років бакалавріату отримують два повноцінних дипломи від Українського університету, від Поліського університету національного та від університету Лінкольн американського. Також на базі Поліського університету ми зробили програму магістратури. Програма магістратури – подвійний диплом по напрямку менеджмент. Програма два роки, програма також офлайн, це Master Degree in Management, і також після закінчення двох років магістратури студент отримує два повноцінних дипломи Українського Поліського університету та Університету економіко-гуманітарного у Варшаві у Польщі.
Чому ми обрали саме ці напрямки для програми подвійних дипломів на сьогоднішній день? Скажу одразу наперед, це не останні програми з Поліським університетом, звичайно, які ми розробляємо. Це ті, які вже запустилися, вже працюють і в вересні двадцять третього року зможуть студенти вступити до університету. Але на наступний рік в нас буде більш широка програмка, лінійка програми, ви зможете доєднатися і до інших. Але все ж таки, чому саме ці? По-перше, це е, універсальні і сучасні знання в управлінні, в бізнесі, економіці. Це достатньо така універсальна спеціалізація і дуже багато дійсно попиту серед студентів, хто хоче піти на цей напрямок. Це, звичайно, те, про що я вже казала, актуальність і тренд, і тренди ринку праці в США, в Європі і в Україні. Це дуже важливо, коли ми обираємо майбутню спеціальність, дивитися не тільки на те, що ми там просто хочемо, чи що там нам десь сподобалося, а крайне дуже важливо розуміти, що актуально і що потрібно цьому, цьому світові, щоб ви через три, чотири, два роки, дивлячись від програми, коли ви закінчуєте університет, ви розуміли, що а, у вас буде професія, у вас буде робота і ви будете потрібні. Це важливо. Третє – це можливість отримання іноземного практичного досвіду. Ми з вами про це вже, звичайно, казали. І е, це економія часу. Е, подвійний диплом, е, якщо ви одночасно навчаєтеся в двох університетів, це, звичайно, економія трьох, а іноді чотирьох років вашого життя на навчання. Ну, це час найдорожчий, що є в нашому житті. Я думаю, що трошки повторю інформацію щодо того, для кого ця програма. Вона підійде або для тих, хто зараз закінчує школу чи планує закінчувати через рік, для тих, хто закінчив школу наразі, зараз ви можете вступити на цю програму, для тих, хто вже навчається на програмі бакалавріату і хоче доєднатися до програми подвійних дипломів, а також для тих, хто закінчив програму бакалавріату і хоче піти, наприклад, на магістратуру. Тобто чотири такі складові, для кого підходить ця програма, програма подвійних дипломів, яку ми створили. Звичайно, найактуальніше питання, що потрібно для вступу. Один із важливіших, найперших, найголовніших факторів – це вступити до Поліського національного університету. І тільки після того, як ви вступаєте до Поліського національного університету, ви можете подати ваші документи на програму подвійних дипломів. Додаткові, додаткові документи для програми подвійних дипломів являються вашим е, мотиваційним листом, вашим сі ві, резюме, вашим тестуванням з англійської мови. Весь інший пакет документів, який потрібен для вступу на програму подвійних дипломів, він не відрізняється від того, що ви відправляєте, наприклад, в університет український, так, до університету Поліського національного університету, для того, щоб зрозуміти, беруть вас до університету або ні.
Ми розробили кроки, я зараз про них розкажу детальніше, що потрібно зробити, але також, якщо ви бачите і дивитеся наш вебінар на комп'ютері, ви бачите кю ар-код. І ви можете відсканувати цей кю ар-код, він також після нашого вебінару надішлемо ми вам його, звичайно, і в Telegram, і на вашу електронну пошту, щоб ви могли потім використовувати його. Електронний цей код переведе вас на головну сторінку офіціального сайту, офіційного сайту Поліського університету, де також покроково буде розписано, що потрібно зробити, щоб отримати подвійний диплом. По-перше, це вибрати спеціальність з тих програм, з якими є подвійний диплом, це подати документи до Поліського національного університету на порталі, посилання ми також залишили, вступити до університету, після вступу до університету подати до відділу міжнародного співробітництва заяву, анкету на те, що ви бажаєте вступити на програму подвійного диплому. Звичайно, навчатися чотири або два роки по програмі подвійного диплому, захистити ваші кваліфікаційні роботи та отримати два дипломи. Насправді, всі кроки, вони достатньо легкі, вони достатньо зрозумілі і е, я думаю, що абсолютно реальні. І е, я ще хотіла б завершити цей вебінар такою, так, такою інформацією щодо взагалі вигоди навчання за програмою подвійного диплому. По-перше, ви вступаєте до іноземного університету без іспитів. Це, звичайно, полегшує для вас вступ до іноземного університету, це жодного стресу, ну і більше гарантій, що ви вступите. Вам не потрібно вам не потрібно робити такий складний і шлях, і такий складний і непотрібний шлях, як співставлення атестатів для перевірки знань, які потрібно, якщо ви колись цікавилися взагалі вступом за кордон, потрібно робити у більшості країн світу, щоб вступити, наприклад, у якийсь державний закордонний університет. І це дійсно складно, це дійсно довго. В даному випадку ви вступаєте напряму після школи до іноземного університету без жодних проблем. Звичайно, економія. Це, ну, сказати суттєва економія, напевно, це нічого не сказати, тому що це колосальна економія ваших грошей, тому що лише навчальний процес, наприклад, в Америці, він коштує від п'ятнадцяти, від п'ятнадцяти тисяч доларів, ну, і я б сказала, в середньому до тридцяти-сорока тисяч доларів за рік. Тому економія грошей отримання подвійного диплому в Україні – це дуже-дуже важливий і великий фактор. Звичайно ж, якщо ми вже кажемо про економію грошей, потрібно розуміти, що в даному випадку ми отримуємо подвійний диплом без виїзду з України, тому у вас мінімізуються такі витрати, як авіаквитки, як віза, як переїзд, проживання, як квартири, так і взагалі харчування там в, по, по іншим витратам за кордоном. Тому, звичайно, фінансово це впливає на нас, і це дуже-дуже круто. І Останній фактор, який я виділила, він один з таких найголовніших, це те, що після отримання подвійного диплому ви можете з легкістю, а, по-перше, виїжджати за кордон і отримувати там бажану роботу, наприклад, якщо ви розглядаєте для себе такий варіант. Друге, ви можете без проблем виїжджати для стажування, для стажування і набуття більшого досвіду в вашій професії, в вашій спеціальності, що, звичайно, буде великим плюсом в майбутньому для ваших роботодавців чи просто для вашого сі ві та резюме. Це дуже і дуже важливо. Я думаю, що найголовніше питання, яке всіх цікавить, це ціна таких програм подвійного диплому, і зараз я всім розкажу. Вартість навчання подвійного диплому, ми зараз кажемо за навчання саме на цій програмі, не на інших програмах Поліського університету, складена наступним образом, наступним чином. Якщо ви обираєте програму з бакалавріату, з чотирьох програм, які ми створили, на програмі чотирьох років вартість навчання в університеті Лінкольн буде тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів на рік. Якщо вартість навчання в економіко-гуманітарному університеті, то вартість буде дві з половиною тисячі євро за весь період. Зроблю е, таке наголошення, тому що дуже багато батьків цікавляться цим питанням обов'язково, що усі університети, які ми приймаємо для програми подвійних дипломів, вони мають міжнародну акредитацію. І тому, звичайно, це, по-перше, високий рівень навчання, це, звичайно, впливає на те, який диплом ви потім отримуєте. І, звичайно, це говорить про те, що у вас не буде проблем з тим, щоб влаштуватися у будь-якій країні світу на роботу. І, звичайно, я дякую всім за увагу. Я з радістю відповім на ваші питання, якщо, якщо вони у вас є. І а, я ще раз доповню, що є ку ар-код, ви можете його відсканувати. Зараз ми його ще раз показали. А, і ви можете звернутися до нас, до компанії з запитаннями, чи звернутися до Поліського національного університету за запитаннями, і а, з радістю вас проконсультуємо. Що ж, якщо у вас є питання, то я слово слухаю. Чи ви можете писати в чаті? Так, було питання, чи є напрямки з ай ті. Цього року на вересень двадцять третього року напрямку ай ті немає, на майбутній рік, я думаю, вже буде. Як я вже казала, ми розширюємо лінійку наших партнерів та програм з, для того, щоб ми могли більше програм надавати. Наразі лише ті, які ми показали.
А є напрямок з психології?
Дивіться, на, наразі я ще раз покажу ці напрямки, які в нас є. Е, так, давайте я вам покажу. Напрямок психології, я впевнена, буде. Зараз.
Ось. Дивіться, в нас є чотири програми по бакалавру: це підприємництво, торгівля та біржова діяльність, це бакалавр маркетингу, бакалавр економіки та бакалавр менеджменту і магістратура менеджменту. Так, можливо, ще є якісь запитання? І вам дякую. Так, ну якщо запитань немає, я всім дуже, дуже вдячна за вашу присутність і за ваші запитання. Якщо вони у вас ще з'являться, ще раз кажу, ви можете нам телефонувати або в соціальних мережах пишіть нам в Директ, або е, ви можете звертати, звертатися до Поліського національного університету. Тоді будемо закінчувати. Всім гарного вечора і бережіть себе.